<clears throat> Ну, чи Америка буде нас підтримувати, я казав ще й раніше, і зараз повторю, що вона нас буде підтримувати. Як би там не було, хочуть вони чи не хочуть. От, чи Трамп, верніше, то, що Трамп каже, це одне. Ну, я прашно теж зроблю. На всякий випадок. <clears throat> Так, в питаннях війни вони будуть підтримувати нас. Ну, але комерційна основа, то, що вони казали, Європа буде закуповувати озброєння для нас. Тобто ми будемо купляти за європейські гроші. Так як Європа зацікавлена в тому, щоб ця війна <clears throat> до них якось не мала відношення, з однієї сторони. А з другої сторони, вона зацікавлена в тому, щоб Росія слабнула. Це друга сторона медалі, да? Щоб Росія слабнула і, скажімо, поки йде війна, Європа має шанси і час робити те, що їй треба, там переозброюватися. От, я трохи на Європу переключився, да? Ну, тут я все-таки скажу, на перший план от, таких сильних країн, ну, по історичній логіці вийде Німеччина. От Німеччина піде, вона і зараз пішла в розвиток по озброєнню, по всьому, і вона буде досить, ну, на суші вона буде самою сильною країною з європейських країн. А Америка, да, Америка, вона, ну, наскільки ми раніше дивилися, вона буде десь, ну, невеликий процент Трамп буде мати впливу на от кінцевий результат перемовин між Росією і Україною. Але тим не менше Америка буде підтримувати. Ну, вона зацікавлена, то що їм вигідно. Скажімо, тут ще такий момент, що їм вигідно в цій війні брати участь <clears throat> в будь-якому випадку. То, що ВПК їхній працює, то, що їхнє озброєння купується, і плюс вони, ну, скажімо, вони слідкують за війною з супутників, да, вони дають нам доступ до цих супутників, чи надають інформацію, це вже другий момент. От, але це теж, ну, ця війна, вона переозброює, ну, скажімо, другу логіку внесе для Америки, ну, для саме ведіння війни. І Америка, і інші країни, вони вчаться там. Китай вчиться, ну, Росія, Україна, понятно, ми вчимося по ходу в самій, а інші країни, такі от розвинуті, вони вчаться ще скоріше, ніж ми. Ну, в крайньому разі, на нашому досвіді. Там Америка створює різні підрозділи БПЛА, ну, от, навіть вона з'єднання такі, там якісь створила, там, де є <clears throat> такі спеціальні частини, які реагують. Ну, тобто вони будуть реагувати там, наприклад, на такі дії, що зв'язані з БПЛА. Вони зараз ну, скажімо, вводять нові формати в свою стратегію, доктрину, верніше, ведення війни. І в цьому плані, звісно, вони не можуть в стороні стояти, як би там не було. От. Через те вони будуть допомагати, хочуть чи не хочуть, так далі. Тут не питання хочуть, не хочуть, тут питання, так сказати, вигоди. Трамп, він не вся Америка. От, Трамп — це частина діпстейту, якщо так можна сказати, чи всього. І в нього є свої такі бачення, своє, ну так, своє бачення ситуації, своє бачення, от, ну, верніше, не то, що бачення, то так, а ведення, свій характер ведення його каденції, так сказати, він по-своєму веде, але все рівно, от як за Байдена Америка нам допомагала, так і за Трампа вона нам допомагає. Що б вони там не говорили, ну, вже скільки часу, вже рік пройшов майже, все рівно Америка нам допомагає. От, і ще один момент, який допомагати, ну, скажімо так, сопутствувати, так, робити таке, щоб війна закінчилася. І такі дії буде робити, щоб війна закінчилася. Вони зацікавлені в тому, щоб війна зупинилася в крайньому разі, заморозилася, зупинилася якось. Любий випадок, щоб оце от зупинка була. І ці дії Трамп робить, ну, свої, чи це в нашу сторону, чи не в нашу, це друге питання, але він туди направлений. Тобто в нього є певна зацікавленість. І тут я говорю зараз не так, як про Трампа, а взагалі про Америку, про інтереси Америки. Да? Трамп просто він представляє ці інтереси Америки, і Америка зацікавлена в образі Трампа зараз, який представляє в тому, щоб війна закінчилась. А от що, того, що, ну, там є різні питання політичні, можна вникати і так далі. Це зв'язано з Китаєм, зв'язано з тим, що і з європейським ринком, самою ситуацією в Америці, і взагалі зараз оця от криза йде. От криза, і якщо ми, криза в економіці, політична криза, як ми бачимо, да, геополітична криза, інституції не працюють, <clears throat> не працюють так, як треба, гарантії не працюють. От, і астрологічно, чи, скажімо, астрономічно, зараз новий період йде. Новий період, який, ну, скажімо, така перетрансформація йде. Новий період — це значить, що зміна старого на новий. Коли таке відбувається, то все трусить і буде трусити так, що деякий час. От, буде трусити деякий час і нас, і ну, нас безпосередньо, а інші країни, вони будуть труситися, так сказати, їх буде трусити. І більше того, в цей період за років 20, я думаю, ну, ключовий буде, як мій вчитель казав колись ще в 13-му році доктора, що з 20 по 30 рік багато станеться війн, напруження взагалі буде дуже велике в країнах. От, і Америці буде напруження велике, а потім розпадуться якісь великі країни. Ну, можливо, не в цей період, але це вже буде такий, двері відкриються до розпаду. Великі, може навіть деякі штати в Америці можуть, ну то, що ми там відійти, так само з Росією буде. Тобто десь період 20 років до 40-го року, може трошки більше, це буде період такої великої трансформації. <clears throat> Цей період почався ще десь з 2005 року, можливо, там з 2000-х років. І він зараз іде. От, ну, окей.
Пане Володимире, власне, також хочу поговорити із вами іще на одну тему, так, от в післявоєнний період. На вашу думку, які найбільші виклики стоятимуть перед українцями саме вже в мирний час?
Ну, був би той мирний час, <clears throat> викликів у нас буде багато. От, якщо подивитися на нашу карту і взагалі, ну, скажімо так, є моменти соціологічні такі в нашій країні. От, зараз я гляну нашу карту. У нас карта взагалі по одній системі міняється десь, ну, 27 рік, 27-й, 28 рік. Цей, вірніше, кінець 26-го року краща є ситуація. Через те я казав, що кінець 26-го, середина осінь 26-го, початок 27-го року, може там до весни, <clears throat> десь от весна 27-го, це має бути кінець припинення вогню, там, я не знаю, чи якісь закінчення от активної фази війни. Це не вся війна закінчиться, вона не закінчиться. От таки, в такому плані вона буде все рівно йти в якійсь фазі, і такі ризики будуть і так далі. Але це друге питання. Ну, карта більш, це перший момент. Потім покращення в нашій країні. Квітень-травень 2028 року знов міняється. Тоді взагалі період сходить Кету Раху, вони, які зараз стали в 2022 році, у нас такі планети Кету Раху, вони стали, так сказати, зробили хрест на нашій країні, так скажемо так, дуже жорстко стоять ці дві планети, і вони стоять до 28-го року, до квітня, травня десь навіть, травня, да, до травня 28-го року, поки вони стоять оцим хрестом, в нас немає, ну, скажімо, немає такого, зараз секунду я дивлюся, от, у нас немає полегшення такого сильно великого. Відповідно, навіть якщо в 27-му році, дай Бог, щоб це закінчилося там раніше, навіть весною 26-го, якщо це закінчиться активна фаза, буде прекрасно. Ну, вона там буде кроками йти. Там. Це я теж казав, що це не буде зараз, воно так якби кроково, але зовні воно так буде здаватися, що нема, потім зовні раз і зупиниться. Но всередині вже зупинка, ну, скажімо, ці дії почалися з 25-го року, з весни. Війна стала, ну, іншого формату. Не на полі бою, а взагалі сприйняття цієї війни в політичному контексті, так сказати, політично-геополітично-стратегічному, якщо можна так сказати, то вона стала інакшою. І вона йде до завершення. Тобто питання по завершенню війни відбувається. Наприклад, те, що там обмін йдуть, навіть обмін тих, хто там в 2014 році забрали, зараз йде, це теж, ну, якби рухи йдуть, рух йде. Просто питання, коли оце зовні так раз, і воно відчутно буде. Ми побачили, що зупиниться. Але якщо вернутися до вашого питання, то есть, як би там не було, до травня 27-го року, зараз, до травня 28-го року в нас оцей хрест Раху Кету і ще й Марс, тобто і всі хороші планети, вони взагалі поховалися в погані доми, вони дають поганий результат. Тобто в нас не буде, навіть якщо буде 27-му зупинка, то значить післявоєнний час наш ще буде досить такий непростий. Ну це і без астрології, зрозуміло. От рік чи півтора навіть. Але вже пізніше в нас, ну, скажімо, покращується ситуація, будуть гарантії безпеки для України. То, що я бачу, в нас буде, там у нас небо відкривається, ну це вже як воно буде там проходити, кордони відкриваються, там, якщо не в 27-му році, то в 28-му році точно відкриваються кордони, ну карта зміняється. От, і вже з там союзи, які в нас буде з тими гарантіями безпеки, це я казав, що це скоріше всього, що це не буде НАТО, але це буде якийсь союз, там Англія, Україна, країни Балтики, країни Польща, можливо, ще з Польщею там свої моменти. Тобто такий пояс буде країн, які будуть мати воєнно-економічно і політичні, більше воєнні зв'язки. З кожною країною у нас буде якісь трошки, ну, відрізнятися. От, союзи. Да, різні будуть союзи, але Україна отримає гарантії, от, і буде відновлюватися. То, що я бачу, у нас виходить, у нас потім середини 28-го року покращується ситуація. У нас такі планети, як Юпітер, почнуть впливати на нашу країну. От, і потім десь з 29-го року, кінця 29-го року, там вже новий період взагалі включається, і поступово це вже, ну, буде покращення. Я не скажу, що це буде там дуже добре зразу. Я думаю, десь тільки в нас, якщо так подивитися по періоду, десь з 35-36 років. От в нас буде, ну, такі відчутно, досить відчутні зміни. Оцей період з 25 по 30 по 35 це буде період встановлення нової, ну, скажімо так, нової структури влади. То, що нам треба змінити саму структуру. Не то, що нам її треба, нам то її треба змінити, але вона буде дуже помало мінятися. Дуже помало, але потрошечки вона буде мінятися. Поняття корумпованості і так далі. Ну і ще один момент соціологічний, чи так, психосоціологічний, да, наскільки дивився. У нас є такий момент, що ми любимо, ну, якось ще не вмерла Україна, навіть в гімні воно говориться. Тобто ми постійно вмираємо, якось в нас треба, ну, ми воюємо, <clears throat> ми постійно воюємо в своїй історії. Якщо розглянути нашу історію, у нас якась війна. І ми насправді не любимо, там, ні на кого не нападаємо. А от, ну, бували там за козаки моменти, але то, в принципі, в нас нема такого, що ми когось там йдемо і завойовуємо, так як робить Росія, наприклад. Ну, в нас оця боротьба така йде. В нас сама є така в психології є така, ну, скажімо, бачення, що система сама, навіть замкнута, ну, сама замкнута система, вона не буде довго існувати, якщо вона замкнута на собі. От ми самі по собі, ніхто нам не треба, <clears throat> не чіпайте нас. Да? Це відноситься до якихось там, наприклад, сект, це відноситься до любого егрегора, до любої структури, там, релігійної, там, університет. Сам по собі університет не може існувати. Йому треба, який би він хороший не був, йому треба студенти ззовні. А от, так само люба структура, яка б вона сильна не була, вона залежить від того, що відбувається ззовні на периферії. Тобто Росія залежить від того, що відбувається кругом по кордону. Через то вона каже про свої, наприклад, там інтереси, що якщо йдуть в НАТО, так далі, то есть цей момент, якщо міняється структура кругом країни, ми залежимо від того, що там в Росії, да? Як би там не було, ми будемо це залежати завжди, тому що це наша периферія відносно нас. Від того, що робиться в Білорусі, то, що робиться в Польщі, да, там поляки закривають нам кордон, ми від цього залежимо. Тобто ми залежимо від зовнішнє, яка б сильна система не була, воно буде впливати на саму систему. Через це нам важливо, скажімо, якщо з такої сторони подивитися, ми залежимо чогось, наша система така, що на нас постійно, ну, такий сусід у нас є, який <clears throat> існує за що того, що на нас, скажімо так, наїжджає, да, і не тільки на нас.
От, але наша система існує тоді, коли в нас є якась зовнішня боротьба, або коли на нас наїжджають. Коли на нас наїжджають, ми об'єднуємося. Коли нема зовнішнього тиску, у нас починається розкрадання. Або, скажімо так, ну це розкрадання, чи якось в нас розслабляння, система розлазиться. Да? Тільки зовнішній тиск, раз ми об'єднуємося. От з цим треба якраз, ну, скажімо так, поборотися. Бо якщо ми будемо від цього залежати, завжди буде хтось, хто буде приходити на нас тиснути. В даному випадку економічно, в даному випадку і воєнним шляхом і так далі. Якщо в нас буде всередині сама система залежати вже не від того, що тиснуть на нас чи не тиснуть, ми маємо ціль і йдемо, тобто ми побачили ціль, ми йдемо до тієї цілі, да? Тобто об'єдналися навколо якоїсь цілі, не навколо страждань, не навколо війни об'єднуємося. От, а навколо, не знаю, там благополуччя, навколо нашого майбутнього, там, дітей. От тоді, ну, скажімо, тоді не буде такої потреби нашу систему отак от, ну, приваблювати другу систему, яка буде на нас наїжджати. Це такий трошки, ну, на грані момент, але це важливо для нас. Ну, це таке дозрівання. Чого я це коли ще в 2014 році спілкувався з різними істориками. От, мені було цікаво розібратися, ну, важливо було розібратися в питанні, чого війна, що там, що відбувається, що то за Росія така, ми ж так думали спочатку, ну, в крайньому разі, я так думав, що вроді все нормально там і так далі, брати, а оказалось щось не так. І от коли почав історію дивитися, побачив, що воно завжди було так, просто, ну, воно трошки очі нам закривало на це різною дезінформацією, да, політичною. От, але історично, скажімо, наша країна вже досить древня. У нас, ну, не то, що ми то 30 років зараз, як Україна, да, сформовані, там, але в таких границях. Але як нація, як національність, і, скажімо, як наша історична така от спадковість, спадщина і корні наші, да, тобто у нас дуже древні. І чим древніша цивілізація, так як стара людина, вона вимирає. Вмирає, тобто в неї інтерес втрачається, в неї нема такої мотивації. В молодих завжди там мотивація, ну бігти для чого, того, щоб бігти, якусь ціль, от машину треба, одружитися, треба сім'ю, треба світ побачити. А стара людина, вона вже все бачила. Їй вже не цікаво. Вона просто живе, да і все, і в неї нема такої мотивації, цілі. Ну це такий момент, один з моментів, який <clears throat> я почув від істориків. Кожня древня країна, цивілізація, рано чи пізно її молода приходить і вона забирає цю древню. І так було і з Римською імперією. Зараз нас Росія що забрала? Вона забрала нашу Русь, Росія, да, слово навіть Русь, вона забрала, це наше. Потім Київська Русь, да, вони себе до цього приписують. Тобто приходять татари, так сказати, набігають і кажуть, ні, ми русські, ви не русські.
От, ви малороси, а ми ці на справжні роси, так сказати. Ну, це можна на це по-різному дивитися. Тобто нам треба знайти якусь нову ціль, нову мотивацію. Ну, а це такий новий, як можна сказати, світ. Я просто це в поле закидаю, тому що це, як мені здається, важливо, щоб люди собі подумали над цим. От, хтось погоджується чи не погоджується, але це просто системні такі, ну, це якраз дуже добре розглядають системні розстановки структурні, оці егрегоріальні системні моменти, да, що відбуваються, як вони взаємодіють. Тобто люба замкнута система, вона довго не буде. Люба сильна система, люба сильна країна залежить від периферії, від зовнішності. Яка б не була сильна організація, так далі, вона буде залежати від того, від притоку нових людей в цю організацію, від того, що всередині робиться. А наша внутрішня організація, кажу, структура, вона дуже залежить від того, ми організовуємося, в нас ціль появляється тільки тоді, коли на нас тиснуть, а іначе нема, розслабляємося. От, і навіть коли війна, ми вже пристосувалися, через це треба знайти якусь нову мотивацію. Ну, вона буде, що вона шукається. <clears throat> І зараз якраз, коли війна у нас почалася? Війна у нас почалася в 2014 році, період Юпітера. Верніше, 9 місяць 13 року по 9 29 йде період Юпітера. Юпітер – це сама сприятлива планета. Одна з самих сприятливих планет в гороскопі. І як могла війна початися в таку сильну хорошу планету? От, теж питання. Ну, питання тут є, то, що планета сама по собі сприятлива, але він має моменти, що вказує на війну. Але Юпітер тут в даному випадку, що таке Юпітер? Юпітер – це він відповідає за змісти. Він відповідає за Юпітер – це знання, це мудрість і це глибина. Це ідея життя. Він ефір. Ефір – це значить чистота і глибина сприйняття. <clears throat> Тобто, наскільки ми глибоко, це, ну, це, скажімо, сама ідея життя, сам зміст. А от нам треба над цим подумати, яка в нас ідея, для чого ми живемо, як країна, да? Тобто, ну, і війна в даному випадку, вона дуже сильно форматує нашу свідомість, як таку національну свідомість. Мотивацію знаходить і так далі. Тобто я бачу, що нове покоління, ну, нове покоління нас, мається на увазі наші діти, чи от діти наших дітей, вони якусь таку нову стежку виберуть. Розуміння того, що таке країна, як воно... Ну, наприклад, в Америці була американська мрія, да, і вона зараз ще є.
От, вони живуть цією ідеєю. Вона може бути глибока, не глибока, але вона мотивує людей. Вони об'єднуються навколо цієї ідеї. В Німеччині була свого часу теж своя мотивація, арійська нація, <clears throat> чистота нації там і так далі. Ну, це сильно арійці це ж ведична система, і, до речі, веди це ж російські веди, я чи, скажімо, неправильно сказав, русські веди. От є слав'янські веди і так далі, теж вони про арійців говорять. От, голубі очі, там світле волосся, арійська культура. Ну, це я так описав, знаю, з такої системної точки зору, от нашим, ну, скажімо, нашу ситуацію і те, що нас може чекати, ну, до чого ми рухаємося в майбутньому. Тобто війна переформатує нас. І, до речі, от Рахукету, якраз той, що зараз стоїть отак от на хресті, він дає такий момент кармічних зобов'язань. Ми віддаємо борги своїх предків. Я казав, що ми віддаємо борги Богдана Хмельницького ще колись. Це не то, що його борги. Тут ще також борги християн, зв'язані з релігією, так як християнство запроваджувалося на Русі колись. Якщо я не помиляюсь, 70% людей було <clears throat> вбито просто чи втопили, чи там хто не їв м'ясо, заливали олово. Дніпро було червоне від крові. Ну, відповідно, зараз ми платимо деякі свої борги наших предків. Відпрацьовуємо. Це теж системний момент, який впливає на нас. Маріана?
Володимире, і, власне, ще одне питання, яке хочу із вами проговорити. От ми розуміємо, що так чи інакше, але рано чи пізно перемовини відбудуться. Чи вони відбудуться до кінця серпня, чи вони відбудуться до кінця року, це вже як складуться зорі, так. Але питання, відповідно, нашої безпеки з боку партнерів. Тобто, які насправді дійсно такі гарантії безпеки можуть надати Україні наші партнери? Чи це буде п'ята стаття НАТО, чи, можливо, це буде щось інше? Як ви гадаєте, як згідно астропрогнозу?
Назвіть любе число від 1 до 12.
Хотіла сказати, знаєте, 13, <laughs> але сказали до 12. 11.
13 хотіла сказати. Ну, вони хитрі будуть, звісно, ці зобов'язання, але вони нам будуть давати воєнну силу, воєнну підтримку, в даному випадку озброєння, Чи буде це воєнна сила з їхньої сторони? <clears throat> Да, будуть ще якісь, тобто це буде і озброєння, і це буде і законні якісь моменти, тобто це може бути і ця п'ята стаття, або якась юридичні будуть зобов'язання між країнами, партнерські, от між країнами, альянси, от іменно, от цими альянсами, ну, тобто з'єднання з якимись країнами, певними документами, да, які будуть нам гарантувати безпеку. Я, в принципі, про це казав, але зараз попрашні я ще дивлюся, що це буде і воєнна сила, тобто у нас будуть такі в один воєнний організм. Або, скажімо, якісь, ну, така сильна взаємодія з країнами, там Німеччина буде нам, вже зараз вона має деякі там воєнні заводи, і, по-моєму, ракету, яку зараз, до речі, цікаво, ми зробили, таку на 3000 кілометрів летить, не знаю тільки, як вона там буде по кількості, бо це важливо, якщо її там 5, то це одне діло, якщо їх в місяць буде 40 чи 50, то це досить серйозний буде аргумент для Росії, щоб сісти за стіл перемовин, ну так, в ближайших півроку, а може й раніше. От, через це в домовленості будуть домовленості і буде воєнна така сила. Тобто вони будуть нам постачати, ну, скажімо, якось ми будемо їхню зброю там мати, і при тому Раху це ще й зброя, яка літає, тобто, скоріше всього, це і не тільки дрони, це можуть бути літаки, ракети. Ми будемо мати такі сильні зв'язки <clears throat> в цьому плані і сильну підтримку. Нас не будуть кидати, однозначно. Тут ще такий момент, що може бути розпад Росії. Якщо буде розпад Росії, ну, в будь-якому випадку Європі треба, щоб Україна була сильна. Що б там не було, Росія, Китай там буде щось на Росії, чи Китай сюди буде, чи що, Європі треба сильну периферію, якщо так подивитися з їхньої сторони, чисто от тверезою, холодним розумом, так? А їм треба, щоб тут була сильна країна, яка, якщо що, стримає, неважливо що, але стримає те, що може зі Сходу сюди піти. Бо якщо не тут, то в Європі це буде. Через це Україна, відповідно, ну, може багато стримати. Тим більше ми вже це показали. Так що Європа нас не буде кидати, це точно. А Америка, ну, Америка, вони зв'язані. Не можуть вони так просто якось взяти і окремо відокремитися від Європи, від всього, хоча вони зараз йдуть до ізоляції такої економічної. Тобто вони трошки так от відходять.